Я квітка, я пташка, я вітер, душа, що вміє співати. Дозволь мені, Боже єдиний, любов свою людям віддати. Одній малесенькій хатині сиділа жінка на лавчині, щодня до Бога промовляла, біду свою розповідала. Ісусе, Сину ти небесний, даруй життя своїй принцесі. Твоя кровиночка зів'яла, хвороба тяжка я дістала. Так вдень, вночі просила сили, дитину хвору, щоб зцілили, щоб все задумане збулося, дитині все в житті вдалося. На лавці, змучена бідою, укрилась вся від сліз росою. Заснула рідна моя ненька, у неї теж болить серденько. Дитя прокинулося, встало, до Бога рученьки підняло і тихо, тихо щось шептало, святому щось розповідало. Навколішки маленька стала, портрет Ісуса цілувала, тиснула до свого серденька і трепотіла знов тихенько. Ударив грім, здригнулось небо, зцілить маленьку Богу треба. І він зцілив, додав їй сили, про що їй матінка просила. Послав на землю охоронця, це ангел Божий, а з ним сонце. Душа дитяча знов зігрілась, коли із ангелом зустрілась. Хвороба, біль, все відступало, дитя потроху оживало. Коли надія в серці б'ється, смерть до душі не добереться. Ось так живу, а так я мрію, та в серці все ж плекаю я надію, а щоб надія не пропала, молитву всім святим читала. Матір Божа, мила, я ж твоя дитина, захисти від лиха, болю, я ж люблю й живу тобою. Сина твого прошу, до ніг упадаю, даруй мені здоров'ячка Якого не маю. Прошу всіх святих я, до землі вклоняюсь, Матір Божа, Сину Божий, на вас сподіваюсь. Так кожен день до Бога я зверталась, так кожен день в молитві я жила. Душа моя на краще сподівалась, окрилена надією була. Було жахливо, було навіть важко, коли, коли хвороба підступала зла, вкладала в ліжко, було дуже тяжко, та все ж надіялась на краще я. Моя матуся мене не покидала, усі мої роки, де б не була. Наді... Молилася в хворобі і радість розділяла, лише для неї я потрібною була. Були хвилини, не хотілось жити, та все ж тримала я життя в своїх руках. Та віра в Бога і найкраща мама в світі – ось те, що тут тримає мене так. Матусю, матінко, лебідко, ти в моїм серці ніжна квітко, моє життя, мала краплина, і ти для мене одна єдина. Такої матінки немає, такої мами світ не знає. Своє життя, все до краплини, вона віддасть ради дитини. Тому, побава... Тому побажаю вам, милі матусі, любіть своїх діток, хоча ви й не в дусі. Бо діти ваші то кровиночка ваша, в житті нелегкім, ви підтримка наша. Не покидайте хворих і кволих, хай в Україні буде менше дитдомів, хай діти ласку вашу відчують, вони ж вас люблять і щиро цінують. Та й хочу дітям я ще сказати, не треба руки свої опускати, потрібно мріяти і жити, і всіх у цім житті любити. Тому я попрошу, потрібно чекати, не треба руки свої опускати, потрібно мріяти і жити, і всіх у цім житті любити. Не можна руки опускати, хворобу й біль зумій здолати. Любов батьків, любов родини, велика радість для дитини. Тому і звертаюсь до всіх, хто страждає, хто хоч з краплинку надії тримає. Не опускайте руки, держіться і за життя Всім серцем боріться. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Дякуємо, дякуємо.